На фасаді будинку триває відновлення архітектурних елементів. В зруйнованій частині повністю завершено встановлення фасадної плитки. Закінчуються роботи по цоколю, там встановлюють гранітне оздоблення. На завершальній стадії і внутрішній ремонт у п'ятому під'їзді. Є нові огорожі сходових маршів. Залишилося встановити світильники. На квартири чекають лише дрібні доопрацювання. Стан майже житловий. Нова сантехніка, вікна та оздоблення. У шостому під'їзді потрібно встановити перила, світильники та покласти на підлогу плитку.
Йдуть роботи по квартирам не зруйнованої частини, там більше 10 квартир, які на сьогодні відновлюються. Десь там відкоси, десь заміна була вікон, десь повністю ремонти. От. По благоустрою починаються роботи наступного тижня по другій частині парку з влаштуванням дитячого майданчика. Було розроблено там індивідуальний дизайн-проект. На в'їзді починають монтуватись ворота, ті, які повинні там бути згідно проекту, аутентичні, які входили в частину пам'ятки.
Під час виїзної наради щодо відновлення будинків, постраждалих від ворожих обстрілів, підрядники проінформували і про стан виконання робіт по інших об'єктах.
По Кияшка 22 ми на минулому тижні займалися оздоблювальними фінішними роботами, укладали кахель у квартирах. На теперішній час перший, другий під'їзд повністю санвузли укладено, в третьому під'їзді проводяться ці роботи. Приступили до монтажу каркасу профіля під гіпсокартон у ЦНАПі.
У будинку на Сталеварів 16 штукатурять четвертий поверх. Будівельники також почали прокладати мережі.
На зараз у нас виконуються роботи по цокольній частині, також ведемо роботи по оздоблюванню фасадної частини з будинку. По покрівлі ми закінчили, у нас тільки залишилося це жалюзійні решітки та оконні блоки до слухових окон. Також виконуються зараз роботи по наружній частині, це каналізація, і виконуються внутрішні роботи, це монтажні роботи по системі опалення.
Таким чином, роботи відбуваються згідно із графіком, і мешканці можуть отримати ключі від своїх квартир вже найближчим часом.
На рівні Міністерства з відновлення у нас теж є підтримка, продовжуємо роботи. Тобто в обсязі минулого року, 2023 року, було затверджено фінансування на 2024. То вже після того, як всі проекти вийдуть з коригування, вже будемо мати остаточні цифри з порозумінням. Сьогодні нас нічого не затримує, працюємо в повному обсязі.
Підрядники звітували, що все йде за графіком, і я вважаю, що в цьому році, 24-му, ми вже всі ці 4 об'єкти закінчимо і віддамо ключі нашим мешканцям. Що стосується 44-го будинку по Соборному проспекту, то теж є вже розуміння. Подали документи до обласної військової адміністрації, погодили з головою військової адміністрації, він звернувся до міністерства. Вже є розуміння, що також будуть виділені гроші з резервного фонду держави, з співфінансуванням З відповідальним бізнесом, як і цей будинок, і, звичайно, з місцевим бюджетом.
Повністю завершити відновлення будинку по Соборному 151 розраховують вже в травні нинішнього року. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.